Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А тепер приголомшуючі подробиці, помічник диктатора ПУТІНА Олексій Дюмін, який раніше був губернатором Тульської області, а раніше його охоронцем, став секретарем Держради. Саме за наказом Патрушева Дюмін підготував офіцера ФСБ, який розстріляв ПУТІНА в упор. Інформацію приховують, але всі перестановки робив Патрушев після того, як справжній Путін загинув. Він керує двійником, робить перестановки, зачищає політичне поле, і коли влада повністю укріпиться, двійника ПУТІНА наказово приберуть та призначать Патрушева президентом. Нагадаємо, у травні після інавгурації справжній Путін попав під роздачу. Не двійник, якого Патрушева відправив до Росії з посланням, а дійсно оригінальний Путін, який відсиджувався на Валдаї. Під час перестрілки одразу три джерела підтверджують, що Путін отримав три кульові поранення. Наразі невідомо, чи помер він, чи його двійник, пише телеграм-канал Генерал СВР. Патрушев віддав наказ обстріляти Москву, аби ввести там негласний військовий стан та повністю контролювати усю владу. І от почалося масована атака. Дві московські ТЕЦ горять, серія потужних вибухів, десятки екіпажів пожежних ракети вибили по Москві і прилеглих районах. Всі російські аеродроми та військові об'єкти в регіонах без світла, масовий залп. Крім того, влучили по підземних ангарах поблизу об'єкту 2120, секретний об'єкт ПУТІНА. Ракета пробилася прямо до бункера. Вогонь. Стан Патрушева спрацьовує. Влада переходить до нього. Наразі Патрушев готує звернення до росіян. Останні приготування війні. Кінець, буде віддано наказ покинути Україну на визначених американцями та китайцями територіях. Перед вихідними борта Патрушева сідав у США. Патрушев вів переговори із Салліваном, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Олігархи схопили його за одне місце та не відпускають. Зараз наростає незадоволення і в армії РФ, які обіцяли швидке просування, яке перетворилося в пекло. Російська армія в Білгороді складає зброю. Патрушев у істериці скликає терміновий радбез, на якого не запросили генералів ПУТІНА. Він не буде чекати перемовин та перед цим оголосить про те, що ПУТІНА буде відсторонено. На сторону Патрушева перейшли більшість генералів. Війна буде закінчена не дарма, говорять про переговори на ультиматумах наших союзників Росії. Макрон все ясно дав зрозуміти. Китайці також летять на переговори. Влада в РФ буде за генералами і яструбом Патрушевим, якому за 2 роки общипали усе пір'я. Кінець війні. Патрушев боїться не тільки РДК, але і бунт малих народів, у який РФ цивільні починають зриватися на незахищених мігрантах. Та після терактів порив. Громадянська війна в Росії тільки розгортається. Вже є перші вбиті. Патрушев в курсі. Силовиків отримають навалу, а бунтів у нього немає. Або загинули, або на фронті. Буде підводити війська, аби втримати владу. Переговори. Неодноразово експерти наголошували, на перебіг війни в Україні вплинуть несподівані Та трагічні події в Росії, зокрема і зміни в російському уряді, говорить експертка Ольга Стогнушенко. Там хтось помре, або хтось вже помер, або хтось ось-ось помре. Дуже багато людей там залучено, таке відчуття, ніби вони чиюсь смерть приховують або чекають на неї. В Росії йде оновлення влади, і нам від цього класно. І все ж таки якесь зупинення війни станеться завдяки цьому. Щодо смерті когось із керівництва, це скоріше смерть людини в погонах, можливо, Шойгу, можливо, хтось інший, потужний із найближчих до Путіна, розповіла експертка. За її словами, в Росії хтось помре не самостійно, йому допоможуть, наприклад, лікарі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.